Ну що ж, е, подивились ми розпаковочку Amaran Cob шістдесят ікс. Е, давайте перейдемо до більш такого детального огляду, що ж насправді в комплекті. Вже трошки розпакований. Це маленький такий легесенький рефлектор. Е, документація, яка в принципі веде до Sirius Up, до цього ми повернемось пізніше. Це такий розсіювач. А, він такий має надягатись сюди. Теж на це поглянемо. А, і тут блок живлення такий досить міцний, шнур такий класний. І якщо п-, осн-, сам головний блок отакою ручечкою відкривається, кришечка, е, така міцненька, в принципі, не знаю, можна <laughs> використовувати навіть для того, щоб воду попити. І не здивуюся, якщо вона досить добре витримує температуру. Е, основний блок. І що ще класно, що кріплення дуже продумане, класно зроблене. Тут нема жодних нарікань. Давайте одразу підключимо. А, це провід. Щас знайду, як його підключити одразу. Розетка має бути поряд. І ось так він одразу вімкнувся. Треба було вимкнути попередньо.
Ось так він світить. І... А, ще є, давайте я його поки вимкну. А, є ще кріплення для батарей. Кріплення для батарей та, власне, кріплення до штативу чи стійки. Класне міцне кріплення, не можна жодних дорікань щодо його якості зробити. Я маю Godox, і, можливо, буде з часом я порів... зроблю порівняння деяких отаких деталей. Але, ну, супер. Супер якісно зроблене, металеве, здається, важке, добре закручується, тобто, як в деяких виробників на світлі є нарікання, що подібні речі не працюють як слід, тобто їх неможливо зажати і вони будуть прокручуватись. Тут все не так, тут все зроблено якісно. А... І ось такий маленький блочок, взагалі моноблок, він маленький. Така, тут взагалі-то дві кнопочки: ввімкнути, вимкнути та, власне, регулювання. А, давайте зроблю поменше, тому що занадто яр... яскраво. А, оскільки це X-версія, це bicolor версія, вона не така яскрава, як а, Daylight версія. Проте, м, зато, зате ми маємо можливість а, регулювати, якщо так натиснути, ми маємо можливість регулювати температуру світла. І це, ви знаєте, як на мене, дуже прикольно. А, буває зручно, не те, що потрібно кожного дня, кожної хвилини. Проте, взагалі, штука корисна. А, можна регулювати натисканням одразу. От. Давайте залишимось на холодному. А, утримуємо кнопочку. А, здається, там має дві чи три секунди. І далі ми переходимо на яскравість. А, досить наглядний екран, досить інтуїтивно все зрозуміло, досить добре працює. І, наприклад, якщо, ну, і так, ще трохи повернусь на секундочку до того, як все запаковано. Е, класний такий бокс за, е, для світла. В принципі, блін, включено все, тому що то, як запакований конкурент, а саме Godox шістдесят, Ну, таке. Е, насправді там незручно його запаковувати, незручно переносити, тому що це зазвичай картонна коробка, в якій пінопласт і, ну, не настільки зручно, як тут. Єдине нарікання, що ми маємо запаковувати все дуже, дуже добро, добре одне до одного, тому що інакше коробку буде закрити проблематично. А, давайте приєднаємо ось такий легенький маленький рефлектор. Класно, в принципі, зроблено, все воно легко. І враховуючи наявність батарейного блоку, ми можемо, ми можемо використовувати його за будь-яких умов, які нам здадуть, ну, будуть потрібні. Тобто його можна взяти з собою легко, перевести та працювати в, навіть в польових умовах мобільно. Батарей, батарейні, батареї звичайні Sony, і вони коштують не так вже й багато відносно. Можна знайти прийнятні варіанти там за декілька десятків доларів за штуку. Пару десятків, здається. Ну, як на мене, це не дуже дорого. А, і якщо воно працює, то, то це класно. Треба буде спробувати, але, на жаль, у мене зараз таких батарей немає. А, так. Е, і далі одна з класних фішок — це Sidious App, який дозволяє все те саме, що я робив тільки що з е, мануально, робити все те саме е, по, е, віддалено. Зараз я його запущу, я раніше його вже встановив. Е, і подивимось, що воно, що, що можна з тим зробити. Я, до речі, е, воно не, не одразу інтуїтивне, але досить потужна тулза, яка може об'єднувати ваше світло в сцени, тобто декілька наборів світла об'єднати в одну сцену. Можемо запустити, перейти на це світло і побачити, в принципі, в принципі, ось, керуючи смартфоном, я можу впливати на світло. Можу змінювати інтенсивність, яскравіше, повільніше. Е, можу обирати, можу обирати ефекти, різні набори ефектів. Мабуть, для того, щоб це було наглядно видно, треба приглушити інше світло, щоб воно було зрозуміліше, що відбувається. А, Можемо обирати світову температуру. З функцій дуже багато, і це треба окремо збиратися з цією лампою. Давайте просто я покажу деякі ефекти, які у нас є, які у нас є в наявності. Тому що тут, ну, купа всього, купа можлив, можливих варіантів, і ці, цьому додатку потрібно, з цим треба працювати, розбиратися і робити окремо відео, відео щодо того, як це має працювати, які є можливості. Е, взагалі, взагалі, моноблок класний, дуже компактний, про це я вже казав. Комплектація гарна, як на мене. Е, на жаль, хотілося би, хотілося би там якусь стієчку в комплекті чи ще щось. Проте е, Aputure досить е, багато хочуть за будь-які, за будь-які штуки, що розсіювачі та таке інше. Вони за все хочуть досить багато грошей. Проте все те, з чим я стикався, так чи інакше, блін, просто працює і воно зручне у використанні. І от ви бачите, певний час працює моноблок, і він майже не шумить вентилятор діоди. Можливо, якщо там десь доторкнутись до самих діодів поближче, можливо, буде відчуватись певний нагрів. Але я експериментував з ним. Якщо воно працює а, навіть на сто відсотків, а, що для цього відео не, що для цього відео буде дуже некомфортним. А, так, це кнопочка розриву зв'язку з Bluetooth. А, якщо воно навіть працює на таких високих навантаженнях, на високих потужностях, е, блін, все одно вон, він не гріється. Я певний час його десь там з півгодинки чи навіть більше ганяв на більшій потужності, і я не відчув жодних проблем з перегрівом, як це буває, наприклад, е, там, ну, я не знаю, як на мене, Godox, той самий S L шістдесят Godox, е, гріється і гріється досить суттєво. Е, хотілося б порівняти, як вони світять поряд, проте у мене зараз моноблок не, не вдома, тому треба його буде забрати та порівняти, як воно працює.
Але це, блін, це небо і земля, наскільки це зручно. Так, є певні незручності з, з цим, зі специфічним монтуванням, тому що він компактний. Проте, блін, наскільки він легкий і, в принципі, він досить може, ну, досить може гарно працювати та покривати багато-багато задач. І це класно. Ви знаєте, виникає бажання <laughs> придбати ще один такий моноблок замість Godox. Але, скоріш за все, якщо я буду купляти ще Amarani, то це буде, мабуть, amaran двісті. Тому що, ну, як на мене, сто D не буде суттєво відрізнятись від шістдесят ікс Cob. Проте він буде досить великий вже і коштувати, хоча він буде коштувати приблизно так само, як і шістдесят ікс. А, проте двісті, з урахуванням того, що можна гратися з потужністю, двісті буде більш функціональний. Якщо потрібно більше світла, він буде давати його більше. Набагато більше можна отримати суттєву різницю порівняно з цим. І щоб, що, що б ще хотілося, хотілося би е, пристрій, який е, такий самий, чи можливо трошки потужніший, який би вмів ще працюва-, працювати як ер ге бе. Ну, це вже таке побажання, тому що це відкриває, ну, ще більше можливостей для роботи, е, для творчості певного роду. Ну, блін, взагалі це класно, але я трошки переживаю, скільки такий пристрій в виконанні Aputure може <laughs> коштувати. А, хоча, хоча, якщо брати їх ер ге бе палку, світловий меч, він коштує, ну, так само, як і багато інших. При тому, що він дозволяє використовувати той самий Sidus Link, ну, тобто дає тобі всю екосистему Aputure. І, блін, ти можеш його конектити з Amaranами, створювати світову схему. Ну, як на мене, це класно. З цим класно можна працювати. Хтось не, не дуже любить додатки. Так, іноді зручніше все налаштувати вручну. Проте, в цій ситуації, як я бачу, Блін, якщо у тебе студія, наприклад, якийсь продакшн, і ти працюєш там на регулярній основі, знімаєш відео, і у тебе світло все стоїть на своїх місцях, і ти чим, в принципі, має стояти більш-менш на своїх місцях, ти знаєш, де, як його поставити, а ти зберіг собі сцену, і коли за, за декілька етапів на телефоні ти вмикаєш все в ті налаштування, які хочеш. Якщо тобі треба їх там декілька варіантів міняти, блін, ну це круто, ти просто е, на папірці на, накидав собі, де що стоїть, і потім за три хвилини, розставивши світло на своїх місцях за три хвилини, всі налаштування відновлюєш для свого світла. Ну, я так думаю, я так думаю, це має бути круто. Але, на жаль, у мене не було можливості попрацювати в такі, такі от умови, опрацювати. Якщо я спробую розібратися з цим і, ну, в подальшому зробити фінальне рев'ю Sidus Link. Подивимось, подивимося, що з цього вийде. Ну, дякую за увагу, до нових зустрічей.